У Верховній Раді намагаються позбавити мандатів нардепів від забороненої О П З Ж. двадцять четвертого серпня група обранців зареєструвала проект постанови про дострокове припинення депутатських повноважень деяких народних обранців України. Авторами ініціативи стали троє нардепів від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко, Володимир Ар'єв і Софія Федина та один зі «Слуги народу» Олег Дунда. Чиновники пропонують припинити повноваження нардепів від О П З Ж. Ці обранці вийшли з фракції або ж взагалі виїхали за кордон. Ілля Кива – держзрадник, який ще з березня не є українським народним депутатом від опозиційної платформи. Від початку повномасштабного вторгнення він підтримує агресію Ер Еф. Нагадаю, чотирнадцятого квітня фракція «Опозиційна платформа за життя» за рішенням Ер Ен Бе О зупинила свою діяльність. Проте деякі депутати досі відвідують засідання Ради.